Прикарпатські рятувальники надали допомогу туристам у гірській місцевості. На Прикарпатті почастішали нещасні випадки на воді. Рятувальники продовжують навчати дітей правил безпеки життєдіяльності. Фахівці ДСНС закликають громадян не провокувати пожеж в природних екосистемах.
Впродовж минулого тижня прикарпатські рятувальники надали допомогу туристу з міста Кривий Ріг та двом туристкам, жителькам Харківщини. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись.
18 липня вночі до рятувальників Верховинщини поступило повідомлення від туриста про те, що він втратив орієнтування в районі гори Мала Маришевська та потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги у пошуках було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення Ворохта, а також поста Заросляк, які знайшли заблукалого туриста і в задовільному стані супроводили до спортивної бази Заросляк. 19 липня до служби порятунку поступило повідомлення від туристів, жителів Харківщини, про те, що під час руху туристичним маршрутом поблизу озера Несамовите відчули перевтому і погіршення самопочуття, а також їхню мандрівку ускладнили погодні умови, а саме гроза, пориви вітру, тому вони потребують допомоги рятувальників по супроводу до підніжжя гори. Рятувальники пошуково-рятувального відділення Ворохта та поста Заросляк здійснили супровід двох туристок 2003 та 2005 років народження до спортивної бази Заросляк.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок в горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою. З початку року на водних об'єктах області загинуло 26 осіб, з них дві дитини. Двох дітей вдалося врятувати. Зазвичай причиною смерті на воді є нехтування правилами безпеки на воді та необережність. Впродовж кількох останніх днів на території Івано-Франківщини встановилася спекотна погода. В цей період багато людей надає перевагу відпочинку на воді. Проте більшість громадян недооцінює тих небезпек, які можуть спіткати будь-кого при недотриманні правил безпечної поведінки під час перебування на водоймах.
На річці Дністер Завершено пошуково-рятувальні роботи. Рятувальники знайшли та підняли на поверхню тіло дівчинки, пошуки якої тривали з 16 липня. Нагадаємо, що 16 липня о 15:42 до рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Козари Букачівецької територіальної громади під час відпочинку на річці дівчинка 2010 року народження впала в річку та зникла з поля зору. До місця події одразу було направлено рятувальників. Всього за період пошуково-рятувальних робіт за допомогою плавзасобів рятувальниками було здійснено декількаразове візуальне обстеження поверхні водойми вниз по течії від місця утоплення на відстані близько 50 кілометрів. Також за допомогою безпілотного літального апарату було проведено обстеження русла річки та прибережної зони довжиною орієнтовно 40 метрів квадратних. Також на річці Дністер було забезпечено роботу моніторингових спостережних постів. І сьогодні о 12:55 в селі Старий Мартинів Бурштинської територіальної громади Івано-Франківського району водолазами групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було виявлено та піднято на поверхню тіло дитини. Всього до проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено 30 рятувальників, 13 одиниць техніки, з них 5 плавзасобів, безпілотний літальний апарат, а також на місці події упродовж цих днів працювала психолог головного управління ДСНС Івано-Франківської області.
З метою запобігання випадків травмування та загибелі людей на водних об'єктах працівники служби порятунку проводять профілактичні рейди берегами річок та ставків. Рятувальники спілкуються з людьми різного віку, наголошують їм на основних та важливих правилах безпеки, про які слід завжди пам'ятати, щоб відпочинок на воді не обернувся трагедією. Фахівці ДСНС звертають увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголошують, що небезпечно купатися поодинці та відпливати далеко від берега. Будьте обережні під час відпочинку на воді, щоб він був для вас і для ваших дітей безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад рятувальників.
Рятувальники Прикарпаття нагадують основні правила безпечної поведінки на воді. Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих та у спеціально відведених місцях. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не можна купатися і не можна пірнати в незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитись на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не рекомендується купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів по 10-15 хвилин. Не можна пірнати під людей, ні в якому разі не хапайте їх за ноги. Не можна підпливати до коловоротів та катерів. Ніколи не стрибайте вниз головою, не пірнайте з мостів, дамб та дерев.
Шановні батьки, безпека дітей на воді має бути забезпечена вами, оскільки ви несете повну відповідальність за життя і здоров'я ваших дітей. Проводьте з дітьми бесіди про правила поведінки на воді та ні в якому разі, за жодних обставин не відпускайте дітей до водойм самих чи з друзями, навіть на 5 хвилин. Працівники ДСНС щодня проводять інформаційну роботу з дітьми щодо дотримання правил безпеки на канікулах, використовуючи матеріали, розроблені ЮНІСЕФ Ukraine спільно з ДСНС. До рятувальників Прикарпаття знову завітали діти, які мали змогу познайомитись з пожежними автомобілями, які виїжджають на ліквідацію пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Захоплена малеча була рада посидіти в кабіні пожежної машини, приміряти захисну каску рятувальників та відчути себе справжніми рятівниками. Під час екскурсії працівники служби порятунку навчили дітей правил безпеки на воді, пожежної безпеки, а також правил поведінки в горах та лісах. Також під час заходу малеча дізналася про небезпеку брати до рук незнайомі речі та предмети, що робити, якщо натрапили на вибухівку та куди про неї повідомити. Діти проявили неабияку зацікавленість до цієї важливої теми, задавали безліч запитань, на які отримали від фахівців вичерпні відповіді.
Прибули до пожежних рятувальників із метою ознайомити дітей із професією рятувальника та пожежника, оскільки в нашому таборі кожного дня ми досліджуємо якусь професію. Нам нагадали про правила поводження із вогнем у різних місцях, показали пожежні машини, а також дозволили побувати в музеї. Діти змогли усе побачити, до усього доторкнутися і дізнались багато чого цікавого та нового.
А насамкінець ще й цікаву, корисну сувенірну продукцію, розроблену ЮНІСЕФ, яка в цікавій формі допоможе їм зрозуміти, що насправді ризикувати – це минуле століття. Зараз у тренді дотриматись правил безпечної поведінки.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували 101 і кликали дорослих. Поясніть дітям правила поведінки на воді, щоб купалися де дозволено, пірнали де перевірено і не плавали біля човнів. А як бачать когось у небезпеці, щоб телефонували 101 і кликали дорослих.
Рятувальники нагадують, що легковажне ставлення, примножене на небезпечні для екосистем погодні умови, у більшості випадків може призвести до катастрофічних наслідків. І те, що основною причиною виникнення пожеж на відкритих територіях є саме людський фактор, можна легко підтвердити вражаючим статистичними показниками. Також слід пам'ятати, що на Прикарпатті триває зернозбиральна кампанія. Дуже важливо не тільки зібрати врожай, але й зберегти його від вогню. Саме під час жнив та дозрівання зернових культур різко підвищується Небезпека виникнення пожеж на хлібних ланах, зернотоках, заготівельних пунктах та елеваторах. Необхідно всім пам'ятати, що найменша людська необачність і легковажність може раптово призвести до пожежі та значних втрат. У умовах сухої, спекотної погоди при поривах вітру невеличкі осередки вогню на полях дуже швидко розповсюджуються і переростають у великі пожежі, а ліквідація такої пожежі може тривати не одну добу. Окремо звертаємось до фермерів з проханням не спалювати стерню, а використовувати сучасні методи її прибирання. Вогнеборці Прикарпаття закликають громадян не провокувати пожеж в екосистемах та нагадують, самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою адміністративну відповідальність з накладенням на особу правопорушника штрафу. Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах також можуть спричинити тяжкі наслідки. Зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин. Шановні громадяни, якщо ви помітили займання на відкритих територіях, сповістіть про це службу порятунку за номером 101.